Друзі, всім доброго дня! Сьогодні з вами поговоримо про те, що в нас буде змінюватися в грі в дев'ятому сезоні. Це буде сезон Хорадримських сил. Зараз у нас сили босів у восьмому сезоні, в дев'ятому нас чекають сили Хорадримів. Я думаю, більш детально ми їх розглянемо вже коли цей сезон буде нам доступний двадцять сьомого числа на тестовому сервері. Основне, що зміниться в грі. Розробники передивилися, як падають зараз речі з босів різноманітних, і тепер на більших складностях пекла або ж страждання, ну або торменту будуть випадати ліпші предмети нам з босів, тому що помітили все-таки розробники, що там взагалі нам не падають предмети з зірочками. Ну, багато хто з вас, я думаю, помітив, що е, зараз е, навіть на третьому стражданні і на четвертому великої різниці немає, які саме предмети там нам випадають, тому що вони всі, ну, абсолютно схожої якості, тобто дуже мало зараз випадає хороших нам предметів. Це будуть змінювати. Е, також перероблюють кошмарні підземелля. Якраз, е, ну, давно пора було б це зробити, але, ну, добре, що хоча б в дев'ятому сезоні це зроблять. Е, тепер якість предметів з цих підземель е, буде покращуватися. Якщо раніше нам випадали е, якісь звичайні жовті предмети або сині предмети на високих складностях, то тепер нам будуть випадати, я так розумію, легендарні. Це, звичайно, не супер там поліпшує нашу гру, але я вважаю, що на початкових от етапах гри, як тільки но ви створили нового якогось персонажа, я думаю, що буде не зайвим зовсім, якщо нам е, будуть випадати не тільки з підземного міста легендарки, а можна буде бігати кошмарні підземелля. Е, також, друзі, будуть перероблювати систему е, подавляючого урона або ж overpower damage, надсильного урона. Е, розробники сказали на трансляції, що вони не хотіли, щоб цей урон був, скажімо так, основним демеджем в грі. Тобто вони не збиралися робити так, щоб цей надсильний урон був основним уроном взагалі в грі, і всі персонажі намагалися збирати свої збірки саме під нього. Вони вважали просто посилювати персонажів, ті, що взагалі, наприклад, не наносять урона, ну, наприклад, танки, грубо кажучи, тобто персонажі, які зібрані на захист в основному і виконують е, таку собі функцію захисника. Тож тепер цей урон буде знижуватися в значній мірі, хтось каже в чотири рази, хтось в двадцять разів. Ми це все обов'язково з вами перевіримо, як воно буде діяти уже у відкритому світі. Тому не будемо загадувати наперед, це все, звичайно, можна порахувати, ніякої проблеми взагалі в цьому немає, просто що е, не так все виходить по цифрам, як рахується на калькуляторі, не так воно все виглядає в грі. Тому будемо дивитися. Ну, це, в принципі, основні зміни, які також стосуються загальної гри, тому що це буде не тільки в дев'ятому сезоні, я так розумію, що це залишиться в грі назавжди. Тут, я думаю, зрозуміло. Будуть перероблювати, друзі, підземелля для сезону також. Я так розумію, що буде якась варіація підземель кошмару, і вони будуть мати додаткові якісь рівні. Тобто, якщо раніше ми проходили з вами підземелля, і воно закінчувалося на тому, що ми просто там, ну, або вбиваємо всіх монстрів, або боса цього підземелля, і все, підземелля зачиняється, то тепер в сезоні воно буде мати якісь додаткові також винагороди, і я так розумію, що воно буде мати додаткові якісь кімнати. Тобто на тому, що ми пройдемо перший рівень, проходження цього підземелля не закінчиться. Чесно кажучи, цікаво, як це буде взагалі реалізовано, тому що мені, наприклад, не зовсім зрозуміло, як саме це буде працювати. Також незрозуміла винагорода, чи ми просто там будемо прокачувати свої камені, чи нам буде даватися щось іще цінне. Але я так розумію, що це буде щось схоже, як в сьомому сезоні, там, де в нас були сили відьомства, ми е, могли вбивати бос, боса, з нього з деякою вірогідністю отримати там голову. То, я думаю, таким чином в цих нових підземеллях, скоріше за все, будуть або якимось чином прокачуватися саме сезонні сили, або ж будуть якимось чином прокачуватися камені. Побачимо, як воно буде. В будь-якому випадку в нас буде тестовий сервер, на ньому ми все це з вами зможемо побачити і перевірити. Також з приводу каменів, також буде схожа система, як була в нас в сьомому сезоні, тобто камені будуть давати нам до броні нашої максимальної і до максимальних супротивів.
Е, також властивості цих каменів, я думаю, ми з вами роздивимося на тестовому сервері. Тобто буде в нас якесь різноманіття е, з новим камінням. Побачимо, що там е, нового нам розробники запропонують. Е, також, друзі, з приводу супротивів, е, тепер максимальні супротиви будуть не сімдесят відсотків, а сімдесят п'ять відсотків. Ну, якщо в якихось персонажів був надлишок цих супротивів, то, скоріше за все, максимальна кількість їхня все одно буде вісімдесят п'ять. Тобто, якщо ми збираємо персонажа без е, якихось додаткових там дошок парагона чи чогось іще, максимальні супротиви будуть сімдесят п'ять нам доступні. Якщо ж ми носимо такий предмет, наприклад, як е, унікальна міфічна броня, унікальний міфічний обладунок, який нам дає до максимальних всіх супротивів, то, в принципі, більше вісімдесяти п'яти ми назбирати не зможемо. Це також важливо, що, ну, піднімають максимальні супротиви, але кап, тобто максимальна кількість, все одно залишається їх така ж сама. Тобто більше вісімдесяти п'яти ми назбирати не зможемо, це сто відсотків. Також, друзі, будуть доступні нам, звичайно, нові сили. Їх всі ми також розглянемо з вами на тестовому сервері. Я не думаю, що вони будуть якимось чином супер змінювати ігровий процес. Але мені цікава от механіка, що тепер ці сили будуть прив'язані до якогось вміння. Тобто, якщо раніше ми їх з вами виставляли просто на дощечці, там, де в нас знаходилися ці сили, то тепер їх можна буде прив'язати до якогось вміння. Тобто, от ми вибираємо наше вміння, прив'язуємо до нього силу, і тут, до речі, важливо, якщо це, наприклад, от, е, вміння, яке в нас атакуюче, тобто ми їм наносимо урон, то ефект буде одним. А якщо у нас вміння захисне, ну як в нашому випадку от полум'яний щит на чарівнику, е, то це вміння буде даватися е, як допоміжне, тобто воно вже не буде викликати той ефект, що стосується урону, воно буде викликати якийсь інший ефект. Подивимось, друзі, як це все буде працювати. Ну, мені, наприклад, цікаво, не знаю. Мені подобається, що тепер ці сили будуть прив'язуватися до якогось нашого нового вміння. Ну, точніше, не нового вміння, а до старого вміння, але якось буде ця сила його видозмінювати. Побачимо. Звучить цікаво, потрібно тестувати, знову ж таки. Поки що не зрозуміло, як це все буде працювати. Також розробники згадали знову про предмети, які в нас використовувалися в цьому сезоні, ну або ще ми їх використовуємо у восьмому сезоні. Вони будуть також змінені. Звичайно, там будуть прибирати дуже сильні бафи, тобто ті предмети, які були надсильними у восьмому сезоні, навряд чи, скажімо так, якимось чином перекочують у наступний сезон. Це перше. Друге, багато хто говорить за некроманта, що в нього залишиться збірка на хвилях крові, але ми цю тему з вами, я думаю, якось окремо розберемо. Мені чомусь здається, що на трансляції просто відбулася помилка, там, де один з розробників назвав предмет, це були унікальні штани, що він буде знижуватися там в уроні, забиратися якісь там з нього афікси чи змінюватися. І він назвав не той предмет, тобто предмет, який не стосується взагалі хвилі крові. <laughs> Дуже цікаво буде побачити, чи дійсно зробили таку помилку, чи будуть все ж таки якимось чином змінювати, друзі, цей предмет, який саме стосується цієї хвилі крові. Також мені дуже от цікаво, як себе покаже чарівник, тому що на ньому змінюється також вміння, те, що стосується наших компаньйонів, наших гідр. Тепер до них додається новий предмет, який буде значно посилювати цьому вмінню урон. Це все буде також цікаво затестувати. Ну, я думаю, що з предметами ми розберемося вже на тестовому сервері. Але радує те, що всі предмети тепер будуть якимось чином поновлюватися, видозмінюватися. Тобто в будь-якому випадку якісь нові збірки у нас будуть. Так як в нас забирається, в принципі, мета подавляючого урону, це не означає, друзі, що він з гри абсолютно там видаляється, чи що тепер гравці не будуть грати на цьому уроні. Мені здається, що він просто е, втрачає свою от, е, таку здатність, е, щоб обов'язково його використовувати. Тому що, наприклад, чарівник цей урон ніяким чином собі, е, ну, майже ніяким, буквально одна збірка е, на ньому зараз грає. Е, всі інші класи грали через е, цей подавляючий надсильний урон краще. Я думаю, що це ніяк не вплине глобально на самі збірки, тому що все одно гравці будуть збирати цей урон так чи інакше, просто він тепер менше буде впливати саме на наш демедж, тому що він, звісно, зменшиться. Але все одно, якщо ви переживали за те, що пропадуть ваші збірки, ті, що на цьому уроні, я думаю, вони просто будуть змінюватися, друзі. Тож за цю механіку, я думаю, не варто так сильно переживати, як всі кажуть, що її повністю там, ну, ламають розробники. Я думаю, що просто в нас з'явиться трошечки більше можливостей збирати своїх персонажей не тільки на цьому уроні, а ще шукати якісь способи наносити ними урон. Також, друзі, що хотілося б сказати з приводу взагалі того, що буде змінюватися в грі. Будуть змінюватися, друзі, пасивки у наших персонажей. Тепер вони будуть перероблюватися. Якщо раніше деякі пасивки в класів мали нескінченну кількість стаків, тобто їх можна було розганяти, ну, майже до безкінечності, то тепер, друзі, ці пасивки будуть видозмінюватися. Не буде такого, що всі абсолютно персонажі, точніше, ну не всі персонажі, всі класи будуть грати лише через одну найсильнішу пасивку. Тепер доведеться якимось чином їх обирати по-іншому, тому що тепер ті пасивки, які були максимальні, максимальній кількості перебафані, вони будуть, друзі, видозмінюватися. І в нас не буде більше такої історії, що якась пасивка сильніша іншої в декілька разів, і більше немає сенсу ніякої іншої нам брати. Подивимося на ці всі зміни, чекаємо, поки в нас буде доступ до того, щоб це все перевірити. Нагадую, що він з'явиться в нас двадцять сьомого числа цього місяця, чекати не так довго. Тому як тільки буде якась нова інформація, я думаю, я обов'язково з вами нею поділюсь.
Друзі, якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, підпишіться, щоб не пропускати нові ролики. Всім дякую за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня. Ну і до зустрічі з вами в нових відео.